А, можно я не предназначение ступеньки возьму? Большом бассейн.
От, кавалерочка, стимул нашого життя – це є наші діти. Погода в нас дощ, але в великому басейні Моніка просто плаває.
Ні.
Все, вона вже починає. Ну, я вам скажу, кавалерка, то саме головне, щоб діти були щасливі і щоб вони навіть такий важкий час відчули це дитинство, тому що дитинство проходить, а їх його дитинства в дітей зараз немає. Тому Моніка по повній процедурі всюди, де хоче, всюди возимо. І ця кавалерка не називається, як ви пишете, бо ви її балуєте. Я не балую, я їх просто дуже сильно люблю. Ну і так як в мене моїх дітей немає, відколи вони народилися, то і мої діти. І стараюся завжди для них зробити все як найкраще, щоб вони мали дитинство, тому що ми дитинство не мали. Тому так, кавалерка, це для наших дітей. Ну, вона вже познайомилася з дітьми.
Я би коли
Ну, вона вже познайомилася тут з дітьми, і вона вже просто кличе і підемо бавити. Та й таке, кавалерка. Моніка плаває.
А я можу не купатися. А, а я не Лера, я Яна, Охрана.
Охорона відміна.
То, то я в шоці, кавалерка. Я в шоці. Реально, в мене шок. Це не дитина, це живчик є. Це є живчик. Куди ми їдемо, Моніка?
Парк.
В парк їдемо.
Такий в мене светрик є імбулечка.
Дуже гарно.
Такі анімешки.
Дуже гарно. Ти задоволена сьогоднішнім днем?
Угу.
Так? Віталій вже задумався, думає, так далі мене кудись тягне.
Несе Галя воду,
Та то ще не кінець.
Концерт.
саме махає,
Моніка!
а за нею Максик підбігає.
Нам весело. Віталіка насморк.
Угу.
Ну, а в Моніки губа.
А в мене губа.
Ну, але ми їдемо далі.
Та їду, чуєте.
То мене не...
Все, кавалерочка, наша прогулянка ось так завершується. Але ще не все, бо вона хоче йти на батути. І ми зараз будемо йти на батути.
О,
Так що вона схитрила і сказала: Віталік, неси мене.
О, диви там, пам'ятаєш, ти хотіла маленького гуся рожевого? Я тобі подарила.
Ну, а він несе. Ну, а я вже йду біля неї і несу її половину гамбургера, якого вона не з'їла.
Там такі були.
Але сказала, що вона обов'язково потім з'їсть. Так що отак, отака, на, отака наша прогулянка сьогодні.
Моніка, я не вижу нічого. Куди йти? Куди йти, не бачу.
Моніка, ну ти молодець, скрутила, то скрутила. Клас.
Давай.
Давай, бо ми будемо їсти, що ми беремо.
Подолай його.
Ми знімаємо.
Подолай цей бургер.
Дай.
Хресна тобі поможе, якщо що.
Ні, хресна не поможе.
Хресна не хоче допомагати.
Хресна пас.
Треба забрати.
Хресна ні мені не помогла, ні.
Ти нічого там не забирай, просто їж.
Ну я не їм салат і огірок.
А ти вкуси його разок.
Просто один раз вкуси і подивись.
Потім
Ти там знаєш, що ти їш, що не їш.
Та й
Давай.
треба широко рот відкривати. А.
Так дуже велико.
Так, о, диви, та ти вмієш їсти бургери, виявляється.
Ага. Я хресна? О. Ну скажи смачно.
Але воно зачерпнуло тільки один хліб.
Так і навч... так і навчишся е, їсти тісто.
Так? Давай. То треба головне котлету. Після того, коли ти вкусиш, взяти ще оцю картоплю фрі, макнути і теж прикуску так з'їсти. Перший кусаєш бургер, а потім картоплю вже. І потім картоплю, так. О, це взагалі легенько.
То каже, Моніка сказала, що їй треба розщипатися, бо вона вже не має куди пхати.
Кого вона така?
Хресно? Нам буде їсти до побіду. Ну що, що як в нас таке в крові тече, файно поїсти.
Та нічого, та посидимо. Ну.
Ми сьогодні їмо, завтра вже все на дієту падає. Ну, ми такі є, правда, Моніка?
Ага.
Ну вже не бався, а їж.
Їж. Гарна, гарна.
Кавалерочка, ви можете собі уявити, Моніка дуже сильно хотіла в парк, аж ногами перебирала. Але я кажу, йдемо поїмо, ну, щоб вона поїла і тоді підемо. Моніка так наїлася, шорти розщепила. Ну, в кінцевому результаті <laughs> каже, ми вже йдемо, а вона каже, я так зараз собі як ляжу ззаді.
Я
Йдемо, я вже хочу
А
думала, що ми
лягти.
ми, а ні, каже, йдемо, я вже хочу лягти.
їдемо.
А ми кажемо, яке лягти, ми вже в центрі є. А вона каже, а вона каже, та вона каже, ну я думала, ми поїдемо в парк.
Я думала, ми поїдемо в парк. То ми в парку.
Одним словом, саме головне, що вона тепер вже наїлася.
Тепер до вечора хватить.
До вечора хватить, я думаю, до завтра хватить.
Але ж маєш ще, ще закуску маєш.
Вона не з'їла кавалерка, все. Я казала, що з моїми дітьми можна їхати будь-де, брати перше, друге салат, компот, вони наїдяться і ще й я поприношу.
Угу.
Ну так в нас якось виходило, але не в Закарпатті, бо вода сильно витягувала, то вона, правда, їла тут
Угу.
Взагалі-то, я тобі сьогодні пообіцяла.
взагалі-то.
Я взагалі-то вчора вечором тобі ти, ти, я запитала, чи можна мені кіндер? Ти сказала, можна, але один.
Можна.
Якщо не будеш їсти, ну то, то не дам.
Більше не дам.
Ну,
І вона з'їла кіндер, і з'їла картоплю, і котлет.
допоможіть, будь
І вона з'їла все так, як має бути, і так, як обіцяла. Що правда, то правда.
Мусиш щось, ага. Давай, Моніка.
ласка.
То називається «Де лишити гроші?»
Дитина скаже.
Дитина скаже. Повідає, де краще лишити гроші.
Та давай, бо час іде. Давай.
Я-я-я-я-я-я-яй, давайте.
Давай я.
То, давай.
А ви злови хоч щось.
Як? Ну, я казала випускати.
Ти ти казала як?
двісті гривень доложити і ще буде це.
Та й таке.
То на крупи. Можна крупи тут тримати, дуже Монька. Ну і потім кавалерка, як пішли до магазину, Моніка захотіла такі вам макарони собі до розсолу. Та то добре, бери. Сир. Сиру нема, дитина дуже сир любить. Їй мама завжди то купляє, і Моніку купляє. Якісь такі ось купила.
Моніка заглядає.
Най буде. Подушечки купи, бо я буду рано снідати ним. Най буде. На бульйон стегна і куряче філе. Купили. Потім купили йогурти Моніці. Оптімельку. Такі йогурти шість. Дві сметани. Моніка любить сметану і все мастити в нас не було. І купили такий майонез.
Угу.
До речі, зараз двісті. І тут понесло нас на хліби. Хліб з льону.
Угу.
Ні, то не льон. Чекайте.
Моніка, то ти вже куди ти там заглядаєш далі?
Я не знаю, з чим. І отакий во Моніка собі вибрала хлібчик. Хліб є. І Моніці купили ось такі худі. Покрутись.
Такі худі з капюшоном.
Дуже гарно.
І ось такі шорти, спідничка. Джинси. Дуже гарні. І я собі купила, але кавалерка скаже, що я не міряла ні то, ні то. Я просто взяла, думаю, штани треба. Такі ось собі вже взяла на, на осінь.
Угу.
Такі. Я думаю, що будуть добрі, на тримай. І ось такі взяла, я їх колись мала, та порвані.
Ті гарні.
Але я ні то, ні то не міряла, вже які будуть, такі будуть. Ті штани я брала в Векторі, в Лук, Люк чи Лук, Лук.
Лук.
Лук в тому магазині. Отаке ми купили. Хотіла Моніка ще топіки, але топіки на неї були великі. А тепер кавалерка вам скаже тако, я йду спати, а ви двоє робіть тут порядок. Я замахалася, чесне слово.
Іди, іди, дитино, іди.
Коли приїжджає Моніка, у нас настільки насичений день, що я вам просто не можу передати. А от його бардак, що є, завтра я зроблю, що треба поставити в холодильник, ви поставте, Віталік з Монікою, м'ясо, сметану, майонез, сир.
Угу.
Чуєш? Сир. А вона прийшла цілу дорогу, казала, що їй так живіт болить, що вона вже ні їсти, ні пити не хоче. Прийшла до хати, каже, я зараз, ви будете їсти? Я кажу, Монька, ти що, прикалуєшся наді мною чи що? Я кажу, вже ні їсти не хочу, ні пити не хочу. Алоє треба. Я одним словом вже нічого не хочу. Кажу, дай мені спокій, кажу.
Угу.
З нею де ходиш, там щось жуєш, доїдаєш за нею. Ну, воно так і є.
Добре, все, давай.
Давай. Так що, кавалерочка, всім на добраніч.
Добраніч.
Я зараз поки малу помию, поки е, піжа, піжаму вона вдіне. Одним словом, кавалерочка, я вам скажу тако. День насичений, ми вимучені, ну але добре, що є діти, що ще дають нам, знаєте, такий підштовх в житті, що треба будитися, треба вставати, треба стріпуватись, ну і треба жити. Ну а щоб файно жити, треба працювати, правильно, Моніка? Так що всім гарної, гарного вечора, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемося вже завтра.